Новий і цілком особливий салон краси відкрили в Івано-Франківську. Його назва «БальБао» – це неофіційне прізвисько засновника закладу, відомого не лише на Прикарпатті, але й далеко за його межами майстра-перукаря Анатолія Гуменяка. Десятилітній професійний досвід чемпіона України з перукарського мистецтва втілився у відкритті салону краси нового зразка – просторого та різнопланового.
Ми співпрацюємо в перукарському залі з продукцією двох лідерів світових – це American Crew та Wella. Ми пропонуємо нашим клієнтам сто відсотків збереження технологій, турботу, увагу, виявлення їхніх потреб та задоволення їх в межах нашої компетенції. Кожен е, вхідний дзвінок від нашого клієнта – це свято в нашому закладі. Кожен клієнт задоволений на виході – це для нас щастя.
Салон краси «БальБао» наразі налічує понад десяток фахових майстрів, які продемонстрували своє вміння безпосередньо на урочистому відкритті. Просто неба відбувся своєрідний майстер-клас зі створення стильних зачісок та фахового масажу. У професійності персоналу «БальБао» сумніватися не доводиться. Усі вони пройшли суворий відбір. Одним із етапів навіть за участі психотерапевта. До послуг клієнтів перукарський зал, майстри візажу, манікюру та педикюру, а також масажист-реабілітолог. Ілюстрацією злагодженої роботи усіх стало дефіле дівчат, яким створили ніжні весняні образи для майбутніх випускних вечорів.
Ми працюємо завжди командою, ми всі радилися. Тут були долучені майстри перукарі, майстри візажу, майстри манікюру та педикюру. Тобто загально створювався образ, прикрашені живими квітами, тому що це весна, це квітуча краса.
З нагоди відкриття також святкова лотерея, призи якої безкоштовне обслуговування в салоні «БальБао», а також професійна косметика для догляду за волоссям, якою тут користуються. «БальБао» – новий вимір краси.